Фольклорну практику в Придністровському держуніверситеті проходить кожен філолог-першокурсник. Кілька тижнів студенти кафедри української мови та літератури відвідували музей, займалися пошуковою роботою, вивчали відповідну літературу, щоб сьогодні виступити екскурсоводами в музеї Зелінського. Допомагали їм в підготовці співробітники Центру української культури Придністровського державного університету. Тема роботи студентів, традиції та побут жителів регіону протягом кількох останніх століть.
Столовий посуд, він зовсім різноманітний за формою та розміром. Він був різної форми, глечики були для вина, ось такий можна вузькогорлий глечик.
Більшість житлових будинків у селах то були мазанки, очеретяні чи ложоти. Робилися вони, як вам покажемо, спочатку з мха, потім обмазувалися глиною. Після того, як глина висихала, на ній робилися різні малюнки приклади.
Для Марії Мізгуліної вишиті сорочки та рушники не просто експонати, які можна побачити в музеї. У студентки в родині, яка довгий час жила на Західній Україні, вишивають усі жінки. Деякі предмети повсякденного вжитку студентка принесла в музей, щоб на їх основі провести практику.
Цю роботу ми завжди беремо на Великдень, коли йдемо хрестити Пасху. Цю сорочку е, моя бабуся е, вишила мені, коли я була маленька. От я її одягала під сарафанчика, завжди мама зі мною виходила гуляти і одягала мене.
А скажи, а сама ти вмієш вишивати?
Так, дійсно, мама цю освіту і мені передала через бабусю. І я теж вишиваю, я вмію і серветки вишивала, колись, ну, була поменше, і, і якісь картинки, малюнки.
Керівника Центру болгарської культури Євгенію Пейкову особливо зацікавило полотно, яке вручну було виткане бабусею Марії.
Я просто в восторге. Такой
Колорит, техніка, я просто в захваті. Що цікаво, у болгар також використовується подібна техніка. Цей елемент, наприклад, називається бобчинці, тобто квасоля. Загалом студентами та викладачами було високо оцінено підготовку студентів.
Я вважаю, що зберігати народні українські традиції потрібно, без цього немає українського народу.
Завершилася екскурсія виступом ансамблю народних інструментів оркестру Міністерства оборони, який доповнив фольклорну практику. Яна Прищепа, Єгор Бікерський, Перший республіканський, програма «Промінь».